Про хобі. Цікаве походження цього терміну. За однією з версій, так англійці називали маленьких коників, як іграшкових, так і справжніх. Тобто хобі, по суті, то дитяча забавка. А оскільки дитячі риси до глибокої старості зберігають здебільшого чоловіки, то й хобі більшою мірою справа чоловіча. Згадуючи свого тестя, нині вже покійного, я завжди дивуюся неймовірно широкій палітрі його захоплень та інтересів, ну або ж знову-таки хобі. І зовсім нещодавно мені приснився сон про цю цікаву людину, який наштовхнув мене на дещо несподіване відкриття. Не є великим секретом, що чоловіки недолюблюють хатню роботу, прибирання, приготування їжі, догляд за дітьми. І тут їм на допомогу приходять захоплення, інтереси, хобі. Вони дають чоловікам моральне право уникати нецікавих сімейних обов'язків, а натомість щось паяти, стругати, ліпити, малювати або гайнути на риболовлю чи в гаражі, чи ще кудись. Лише геть ледачий та безсовісний чоловік може просто лежати на дивані, посмоктуючи пиво та ніякого дідька не роблячи в сенсі допомоги своїй благовірній. Решті, більш-менш пристойним чоловікам потрібне хоч якесь виправдання. Тут ми маємо навіть певний парадокс. З одного боку, прагнучи підтримки й допомоги з боку чоловіка, дружина несвідомо його спонукає до різноманітних захоплень. А з іншого, чим вимогливіша дружина і чим совісніший її супутник, тим глибшою та більш розмаїтою буде палітра його хобі. Більш за те, інтерес до тих чи інших справ буде не абсолютним, а відносним. Тобто людина не так вже й закохана в ту риболовлю, але справно купує знаряддя та наживки, щоб законно уникати ненависної хатньої роботи. Мій батько, коли мав вільну хвилину, полюбляв вдавати, ніби намагається розв'язати якесь чудернацьке рівняння. Він лежав на дивані, заповнюючи один товстий зошит за іншим буковками, символами, графіками, розрахунками. Потім я дізнався, що один видатний математик ще понад двісті років тому беззаперечно довів, що те рівняння не має розв'язку в принципі. Я сказав про це своєму батькові, але дана інформація не справила чомусь на нього особливого враження. Він продовжував свою справу із задоволенням посмоктуючи кінчик комірця сорочки.
Мама моя була жіночкою з характером і давала батькові чортів і за лежання на дивані, і за зіпсовані комірці. Але лише іноді і не дуже жорстко, адже в глибині душі поважала це його хобі. Переконаний, що подібні ситуації характерні для різних рас, культур і традицій. Тобто вони є загальнолюдською цінністю, можливо, дещо сумнівною. Але в той же час ця цінність породжує так багато жартів, емоцій, анекдотів, що навіть шкода буде її просто втратити. Тому, я гадаю, втрачати не треба, а треба лише трохи ту цінність причепурити. А саме, жінкам більше і глибше цікавитися чоловічими хобі, вивчаючи їх на предмет правдоподібності, а чоловікам у випадку викриття та виведення на чисту воду не пручатися й не сперечатися, а мовчки йти допомагати дружині по господарству. Думаю, такий підхід може стати одним з дуже перспективних шляхів налагодження та гармонізації міжстатевих і міжлюдських стосунків.